Риси характеру, да, personalities і подібні речі, наскільки там великий вклад генетики, а наскільки там великі речі пов'язані з нашим оточуючим середовищем.
Немає якогось шляху, який гарантуватиме по народженню людині весь її життєвий вибір, весь її розвиток, все-все-все там інтелектуальний і так далі, там успіх і все інше. Яка б вона не народилась, їй треба буде <laughs> щось робити, їй треба буде осягати якісь певні набуті фактори. Так само немає якогось універсального, хоча багато разів намагалися його створити, шляху виховання, набуття якихось зовнішніх психосоціальних компонентів життя, який би 100% гарантував, що людина там потім буде такою чи інакшою. В будь-якому разі у нас поєднання, і це дуже класно дає штуку, дає відтінки. Тобто, от якщо враховувати, що цей внесок може бути саме такий багатогранний, що ми можемо щось взяти звідти, щось набудувати звідси, то ми отримуємо одразу широку комбінаторику.